Мене звати Скарлетт Марлоу, і я вивчаю урбаністичну археологію. Отут унизу, на глибині сто двадцять метрів, є печера, яка може змінити всі наші знання про історію.
А як ми туди потрапимо?
Катакомби.
Під паризькими вулицями є катакомби.
Уявіть, під нами цілих триста кілометрів тунелів.
У яких лежать скелети шести мільйонів трупів.
У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році створили найбільшу братську могилу.
Зупинися, це імперія померлих.
Це все людські кістки.
Підемо туди?
Підемо.
Та ніхто не знає їхньої страшної таємниці.
Обережно, не поспішайте.
Я застряг.
Головне, дихай. Разом зі мною. Все добре.
Що це було?
Ідіть уперед! Ідіть уперед! То де ж вихід?
Там глухий кут. І що нам тепер робити, а?
Назад не можна, тому йдемо далі. Вам не здається, що ми ходимо по колу?
Ми таке вже бачили.
Ні, тут усе перевернуте.
А куди подівся вхід?
Чекайте, там якийсь рух! Що це?
О, Господи!
А це що за фігня?
У мене в дитинстві було точнісінько таке ж піаніно. Я весь час на ньому грав, і ля другої октави не давало звук. Що за прикол?
Що тут написано?
Міфи стверджують, що такий самий напис на воротах пекла. Аби потрапити у царство пітьми, люди мусили плазувати.
Ви чули?
О, Боже!
Цього року
Там хтось є?
ваше минуле
Що з нами відбувається?
Тато?
полюватиме на вас.
Я в цьому не винен! Я в цьому не винен!
Париж – місто мертвих. Дізнайтесь правду. Шукайте на YouTube «Паризькі катакомби» з двадцять восьмого серпня у кіно.